25 січня в Лисичанській міській раді відбулось засідання позачергової сесії. Основне питання – виділення коштів комунальному підприємству «Лисичанскводоканал» для погашення його заборгованості перед ЛЭО. Слід сказати, що зібрання сесії 25 січня о 17 годині відбулось завдяки ініціативі міжфракційної депутатської групи «За мир та розвиток Лисичанська». Адже кілька спроб мера зібрати засідання не увінчалися успіхом. На даний момент кризова ситуація минула, і водопостачання у південних мікрорайонах міста було поновлено 25 січня о 15:00. Виконавчий директор ЛЭО повідомив, яким чином досягли позитивного результату.
Включение воды сейчас стало возможно только потому, что Дунаев обратился к моему руководству офиса.
З моменту відключення на адресу народного депутата надійшло безліч звернень від керівників шкіл, лікарень, дитячих садочків та просто мешканців Лисичанська з проханням вплинути на ситуацію. Тож, провівши переговори з керівництвом ЛЭО на рівні Києва, Сергію Дунаєву вдалося дійти згоди, і насосна станція району ГТВ почала роботу у штатному режимі. А рішенням депутатів міської ради підприємству все ж таки було виділене фінансування у розмірі 1 мільйону 600 тисяч гривень для погашення заборгованості. Обурення колективу водоканалу визвала заява міського голови про те, що нібито їм була видана уся зарплата і через це підприємство не може закрити борги по електроенергії.
Данный руководитель погасил задолженность по заработной плате на 1,5 миллиона. И сегодня задолженности по заработной плате нет.
А ось що про ситуацію з заробітними платами на підприємстві говорять самі працівники, що увесь цей час знаходились у залі.
Лично мое впечатление, я в шоке о том, что у нас, получается, Сергей Иванович говорит только правду, все остальные врут. О каком погашении задолженности идет речь? У нас как была задолженность, мы как получили зарплату, я отношусь к первой части, которые получили задолженность. Вот с конца декабря я не получила ни копейки. О какой выплате заработной плате идет речь? И почему все врут, один у нас Сергей Иванович говорит правду? Почему раньше нам не выделяли средства? Почему именно сегодня так остро стала проблема? Где действительно были городские власти, когда нам так жизненно необходима была их поддержка? Сплошное вранье и, я не знаю, давно я в таком цирке не была, честное слово.
Міському голові вкотре вказали на його бездіяльність під час вирішення проблеми з енергетикою, наприклад, його відсутність на комісії в області.
Я был на совещании, где должен был быть Шилин. Совещание в облгосадминистрации началось в 10 с Шилиным и закончилось в 10 с Шилиным. Закончилось тем, что воды нету в городе. Мы полтора суток сидим без подпитки. На сегодняшний день я просмотрел вчерашнюю запись.
Помимо того, что оболгал Ратушную, обругал, сказал, что мы не выделяем, пожалуйста, если вы принимали активное участие в решении данных этих вопросов, принимайте, пожалуйста, со своей кучкой.
Да ты что? Андрей, давай, не рассказывай, пожалуйста. Не доводи, не доводи. Кончай. Я понимаю человека луна. Ты тебе не скажешь, ты заврешь.
Такого позора город еще не видел.
Пожалуйста. Ты сказал.
На минулому зібранні, коли меру не вдалося зібрати сесію, депутати від групи «За мир та розвиток Лисичанська» привселюдно висловили позицію лисичан про те, що мер повинен піти у відставку.
В городе сложилась чрезвычайная ситуация в сфере ЖКХ, главной причиной которой является самоустранение мэра Шилина от управления городом. Мэр всегда отсутствует, когда город находится в критической ситуации. Более того, мэр Шилин умышленно уничтожает город. Мы требуем отставки мэра Шилина за уничтожение водоканала, за нечищенные дороги, за принятие незаконных распоряжений, за неумение собрать сессию городского совета, за полное отсутствие какого-либо контроля за городом, за доведение города до чрезвычайной ситуации. Мы призываем депутатов от всех политических сил поставить интересы города выше своих личных интересов, финансовых интересов. Мы требуем отставки Шилина. Это наше заявление. Мы готовы к компромиссу, мы готовы работать на развитие города, однако мы требуем отставки Шилина.
А тим часом підприємством «Укрінтеренерго», що є поставником електроенергії так званої «останньої надії», було анонсовано нове відключення водоканалу, що відбудеться вже 31 січня. Цього разу без водопостачання ризикує залишитися все місто. Але розуміння, як вирішувати цю проблему, у міського голови так і немає. Адже досі новий керівник не надав жодного плану виходу підприємства з кризи, а також досі не уклав договір реструктуризації боргу перед ЛЭО. Ксенія Білянська, Роман Степаненко, ТРК «Акцент».